Ось кицюня вийшла з наркозу, да? Зараз за тобою вже мама твоя приїде, да? Кицюнечка, да? Вийшла з наркозу, все добре, скажи, пройшла оваріогістеректомія планова, да? Планова, все добре. Платічко вдіти. Сьогодні вона зроблена. Післязавтра буде повторний антибіотик, да? Ну, спи, дорогенька. А що у нас тут робиться в стаціонарі? Ось кицюня теж після планової оваріогістеректомії, да? Кицюнчик. Трохи дикувата ця пані, але все добре, да? Все добре, да, кицюня? Все класно, да? А тут у нас сидить киця. Вона спить. У неї проблемка є, вона у нас в стаціонарі. Да, кицюнчик мій. Ось, ось така в неї проблема з печінкою підсумковою, от вона жовтого кольору. Але лікуємо. Трохи ми розовіші стаємо. Це мало помітно, але видно. От, сьогодні тільки другий день лікування, аналізи ми здали, крапельниці ми робимо. Ну, відповідне лікування в нас є. Ну, да. Сама не їсть, примусове годування, але слава Богу, вже навіть покакали, так що все нормально. Чекаємо одужання, да? Так, закриваємо кліточку, цю теж зачиняємо. І дивимося, хто у нас живе внизу. А внизу у нас братці-кролики, да? У нас сидять тут котенята, всі миски пустенькі, привітулі. Котенята, до речі, шукають собі власників. Ось такі гарненькі. Тут їх двоє. Тут ось їхні горшки чистенькі, миски чистенькі, все чисто. От сидять тут, да? О, скільки їх тут у нас? Тут три і тут два, п'ятеро душ, да? П'ять котиків. Які неймовірно гарні, лагідні, муркотуни, трохи перелякані. У нас сьогодні другий день, тільки сидять перелякані. Мене трохи бояться, бо я їм то укол роблю, то очі промиваю, да? То таблетку пхаю. Ну, їм трохи страшнувато. Але так все добре. Апетит у котенят шикарний, просто шикарний. Ось такий у нас на даний момент стаціонар зайнято. Місця нема.